Чи можливий варіант, що Путін скаже: друже Дональде, давай усувайся, дай мені можливість додушити Україну, через півроку зустрінемося знову? Стосовно України, я маю на увазі.
А як же тоді Нобелівська премія, про яку марить Дональд Трамп? Вона зникає з екрану, з радарів, не виходить такий варіант. Тобто, насправді, суть процесу в чому? Поставивши за мету досягнення отримання Нобелівської премії, що потрібно Трампу для досягнення цієї мети? Це єдність Вашингтона, України і Європи. І ось тут треба знайти відповідь на питання, а не з Путіним. Немає відповіді з Путіним на це питання.
Стосовно саміту загалом, вважається, що це вже перемога Путіна за будь-якого результату, який там буде досягнуто. А в Білому домі там Марко Рубіо каже, та ну ви що, яка перемога Путіна, які там досягнення, Трамп просто хоче промацати підґрунтя, зрозуміти. Тобто ці всі численні візити Віткофа і телефонні розмови не дали зрозуміти, чого, власне, хоче російський диктатор. Давайте особисту зустріч. Ну і інстинкти. В Білому домі кажуть, та ну, так швидко організуємо, але у Трампа такі інстинкти, всі ми на нього покладаємо, на ці інстинкти звірині покладаємо великі, великі надії. Як ви вважаєте стосовно чого? По-перше, чому так швидко? І що, можемо очікувати і покладатися на Трампові інстинкти?
Ну, це теж слова. Трампові довіряти не слід. І це зрозуміло давно, це знали ті, хто знають, хто з ним мав бізнес, це зрозуміло було під час його першої каденції. Тому це просто слова для того, щоб виправдати, чому відбувається цей процес. Що необхідно в цій ситуації робити? Перше і найважливіше. Україна має задекларувати свою чітку позицію. Ця чітка позиція має співпадати з позицією європейських партнерів, і вона повинна спільно бути вироблена. Як відомо, в двох офіційних документах це вже чітко зазначено. Це офіційні документи, це не слова. А впродовж днів, які залишилися до зустрічі, відбудеться спілкування, в тому числі з Дональдом Трампом. Де європейці, я сподіваюся, разом з президентом України інтелігентно, коректно висловлять позицію Дональду Трампу стосовно того, що і як вони вважають за необхідне. Наступне. Радники з питань безпеки передали американській стороні європейське бачення і європейський план досягнення припинення вогню.
Як писав Axios, зі слів Джей Ді Венса, віце-президента, він був присутній в Лондоні, коли йому передали цей документ, що це було сприйнято позитивно, і в кінці кінців стали всі розуміти про те, що Віткофф заплутався у власній інформації, і тому це був вихід із ситуації, в тому числі для американців, коли європейські радники передали свій документ. Очевидно, пане Романе, що над цим документом працювали давно, бо не могли його скласти за декілька діб. Це означає, що в європейців є власне розуміння, власне бачення, і воно базується на основі двох заяв, які ми отримали. До речі, вони дуже схожі одна на одну, вони майже синхронні в тексті. Тому це дуже важливо, що і лідери Європейського Союзу, і в тому числі Великобританія підтримує цю позицію, яка стосується європейського бачення і плану. Це дуже чітко акцептовано в Вашингтоні, тому що ми знаємо, що багато радників, посадових осіб в Вашингтоні знають, що тільки прийнята <clears throat> Україною позиція може бути реалізована. В іншому випадку Україна і Європа не приймуть цей план. А у механізмі його реалізації, пане Романе, а основна відповідальність і тягар реалізації лежить на Європі. Це підтверджено і тим, що, зверніть увагу, Трамп нічого не говорить про так звані сили охочих або сили рішучих, про гарантії безпеки жодного слова немає. Це означає, що до моменту навіть накреслення якихось основних позицій, що дуже і дуже далеко.
Взагалі.
І ще одне. Говорячи про те, що це має бути зустріч перша, потім може бути, пам'ятаєте, Трамп каже, я їх посажу в одній кімнаті, може буду між ними, а може не буду. Може буде двохстороння зустріч, а може трьохстороння. Тобто Трамп дивиться на Аляску не як одинокий факт, а як на процес. Це співпадає з європейськими підходами. Однак європейці мають певні пункти, які треба виконати, суть яких полягає: про Україну нічого без України, про Європу нічого без Європи. Основним фундаментом цих переговорів має бути статут ООН, Хельсінський заключний акт, Конституція України і Будапештський меморандум, під яким, до речі, є підпис і Сполучених Штатів Америки, і Франції, і Великобританії, і Рашистської Федерації.
Добре, стосовно гарантій безпеки ви зазначили. Ви кажете, що, зважаючи на те, що Трамп під час останньої зустрічі ні слова не сказав, годину виступав, ні про гарантії безпеки, ні про коаліцію охочих. Європейці також зараз про це не говорять. А ви не вважаєте, що вони не говорять ні ті, ні інші, тому що такий варіант, ну, повноцінно вже не розглядається? Путін сто раз сказав, для нього це неприйнятно. Будь-які війська НАТО на території України – це червоний прапор, і він на це не піде. Трамп збирається з ним досить продуктивно розмовляти, там один раз, 10 разів, неважливо. Він до нього дослухається. Цей варіант Захід просто відкинув. Ви не вважаєте за це?
Пане Романе, в обох документах, і в заяві, підписаній сімома лідерами, і в заяві лідерів ЄС, є і позиція про надання фінансової, військової допомоги і забезпечення сил гарантій через коаліцію рішучих.
Ну, там про надання допомоги українській армії, а не про перебування сили.
А тому ні. Коаліція рішучих стосується тільки питань створення системи безпеки в умовах підписання угоди. Коаліція рішучих не поширюється на фінансову допомогу, військову допомогу, гуманітарну допомогу. В свою чергу, військова допомога розсипається на 5 програм, 9 коаліцій. Вони не є у складі навіть поняття коаліція рішучих, мова йде про тих, хто формує контингент сил на випадку підписання мирної угоди, тобто запровадження режиму припинення вогню. Ось про що йде мова. Більше того, в заяві чітко написано, що Європа надавала і буде надавати таку, таку і таку допомогу, в тому числі в межах коаліції рішучих.
Ну, але ж завжди зазначалося два фактори, які стримують коаліцію охочих стосовно, ну, скажімо так, перебування на території України. Перше – це припинення вогню повинно статися і там початися мирний процес. І друге – це підтримка Сполучених Штатів.
Правильно, абсолютно правильно.
Ну, добре, ми отримуємо припинення вогню гіпотетично, але підтримку Сполучених Штатів як не було, так і немає. І Трамп не випадково мовчить про це.
Але на це є відповідь британського уряду. Вони разом із французами розпрацювали, бо в даному випадку мова, коли йде про підтримку, мова йде про авіаційну, повітряну підтримку. І тому і уряд Великої Британії, і уряд Франції прийняли цю позицію, що на них ляже відповідальність за підтримку сил коаліції рішучих, які будуть надавати допомогу стосовно забезпечення гарантій безпеки на території України.
Тобто ви вважаєте, що європейці без американців нададуть нам певні гарантії безпеки після припинення вогню і тим паче підписання перемир'я, тому що мирної угоди, звісно, не буде, але перемир'я можливо гіпотетично. Ви вважаєте?
Такі рішення прийняті, контингент сформовані, відпрацьовані три варіанти дій, і Європа готова для реалізації цього проекту, якщо речі, про які ви сказали, будуть реалізовані.
Ну, а ці всі численні за останній час, знову ж таки, повідомлення в ЗМІ і британських, французьких, італійських, німецьких, коаліція охочих не готова надавати гарантії. Це ні про що тоді виходить?
Повідомлення це повідомлення, це інформаційний простір, це гімнастика для голови, це річ дуже хороша, але є формальні рішення. І я ще раз хочу нинішню от розмову нашу з вами порівняти. Подивіться, з одного боку це слова, а з іншого боку це два документи. Тепер, якщо ви зараз, ми завершимо розмову, сядьте, подивіться, будь ласка, скільки журналістів, аналітиків розбирають слова Дональда Трампа і документи підписані. Документам цим не приділяється абсолютно ніякої уваги. Тому і кажу, ми живемо в віртуальному світі, світі чуток. Це те, що колись, коли я був ще зовсім молодим депутатом, називалося ОБС. В розшифруванні це називається «Одна баба сказала». А зараз це два діди. Молотять язиком, і це розходиться по всьому світу. А коли беруть документ, ну, що тут скажеш, пане Романе? Обидва документи на одну сторінку. Заява підписана 25 лідерами навіть на 2/3 сторінки. Але її ви ніде не побачите нині. Чому? Бо приємніше ж молотить про те, що говорять два діди.